Розмовляють дві подруги. Ти пам'ятаєш Надійку? Так, а що? Вона в Амстердамі стриптизеркою працює. Так вона ще тоді казала, що всім покаже. Любий, мені здається, в карбюратор потрапила вода. Які ж ми розумні стали, в машинах розуміємося, а ти знаєш, де той карбюратор знаходиться? Так, звісно, в машині. А машина де? А машина в озері. Я так люблю, коли він проводить рукою по моєму волоссю і каже, яке воно шовковисте, і навіть не має значення, що це мої ноги. Лікарю, лікарю, як він? Він у тяжкому стані, у нього інфаркт, переломи. Чи можу я з ним поговорити? На жаль, ні. Якщо хочете йому щось вказати, скажіть мені, я передам. Будь ласка, запитайте в нього, чи здала я на права. Іван ніколи не бачив літаючих тарілок, доки не оженився. Шукаю гарного молодого чоловіка з блакитними очима, який пристрасно обійняв мене в маршрутці, щоб я не впала. Поверни телефон, покидьку.